Всім добрий день, восьме грудня, ми в Одесі і зараз Расенько ми їдемо на відкриття Комфі. Десь у нас в Одесі відкрився новий магазин Комфі, і ми їдемо подивитися, як там що, може щось покажемо вам. А чому саме в Комфі ми вирішили поїхати? Е, тому що погода у нас така, ви вчора бачили, як розпочався сніг. Але ви бачили сніг, а ми відчували це як дощ. І все ж таки він перетворився на справжній дощ. Всю ніч йшов цей дощ, зранку йшов цей дощ, і тільки зараз він трошки заспокоївся. Але коли ми виходили з дому, ми ще чули, як він цокотить той дощ, і я думаю, ну куди йти? На морічка ні, ну, ну яке морічка в дощ, нас там змиє. Або дощ, або, або хвиля. Поїхали в Комфі. Вийшла, начебто доща нема, але ми вже настроїлися, так що їдемо в Комфі. Я хотіла поїхати без Расті. Але вона дивиться на мене такими оченятками, оце стоїть. Ой, кажу, поїхали. Взяла її, щоб переодягнутися. Ну, як завжди, чемодан речей, <laughs> ми, ми їдемо в Комфі. Запрошуємо вас поїхати разом з нами. Знайшли і прийшли. Зараз ідемо. Растюня, а ти де? Малої нема. Растюня, добрий день, привітайся з глядачами. Ну як тобі? Все подобається, що ми приїхали сюди, да? Це новий район для тебе. Ти тремтиш, ти змерзла, ну пішли в тепло. На Растю вже звернули увагу, подумала, що вона загубилася. Кажуть, вона така сумна. Я кажу, то вона в образі. Хотіла її забрати. Думаю, загубилася мала, іде сумна. Растя може так. Вона актриса ще так, хитра. Ой, Растя, Растя. Растя залишилась на вході, а ми дивимось. Починаємо з блендерів. Ціни всі перечеркнуті, але не знаю, чи справжня це акція, чи начебто такі акції в зв'язку з відкриттям. От дивіться, було двісті триста дев'яносто дев'ять, зараз тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Я сама поки прочитаю, я думаю, що ви швидше це зробите. Взагалі-то я собі хотіла блендер придбати. Але поки подивимось. Такі стаціонарні, великі. Дуже багато консультантів, і якось себе незручно почуваю, що я от підходжу, не знаю, до мене вже чотири рази підходили, я тут знаходжуся три хвилини. Ч- чим мені допомогти? Ну, це перебор. М'ясорубки.
Там дальше пятьдесят.
Ну, всі-всі цінники перекреслені. Міксери сімсот дев'яносто дев'ять, вісімсот дев'яносто, п'ятсот п'ятдесят п'ять. Набори кастрюль по три штуки, чотири тисячі, чотири п'ятсот. А ось чотири штуки, три, дві чотириста. Ага. Чайники. Дивіться, яка симпатична. триста двадцять дев'ять, дуже легко. двісті дев'яносто дев'ять. А оця сто дев'яносто дев'ять. чотириста дев'яносто дев'ять. Мені подобаються, вони так переливаються ще, красиві. Робот-пилосос дванадцять дев'ятсот дев'яносто, тринадцять тисяч. А це двадцять дві тисячі, який був сорок, начебто. Начебто. Мультиварки. Є он мультиварка дві тисячі, тисяча чотириста. Ваги кухонні, гірлянди. Теж зі знижками. Я тільки не розумію, це в розетку вмикати чи на батарейках. Великий вибір сковорідок. Тефаль, всі тефаль. Так, всі тефаль. Ну, тефаль це, це хороші. Слава Богу, що мені не потрібно. Праски. Я взагалі не знаю ціни, чи це дешево, чи це дорого, чи дійсно була така ціна, як вони пишуть. Бо я по таким магазинам давно не ходила.
Пилозбірники для пилососів, а я забула, мені б треба було купити там, де я зараз живу, змінити його, бо він вже повний. По двісті гривень, п'я- сто сімдесят дев'ять, п'ять штук. Ну, бачите, тут треба знати е, назву пилососа, марку. А, он є універсальний, сто сімдесят дев'ять. Пилосос он є по шість тисяч. По три навіть є. Не знаю, що це за пилосос. А, півтори. <laughs> Електрочайники, ціни з тої сторони. Мені здається, що в наш час краще такий купувати. Звичайний. Підійду, подивлюся ціни пізніше. Фени, Philips, Ровента, дві двісті, три вісімсот, тисяча дев'ятсот. Дивіться, дівчата, ціни самі. Он Philips півтори тисячі, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дайсона немає. І маленькі.
Є фен Ровента тисяча шістсот. Написано, що він коштував дві тисячі шістсот, там щось таке, а зараз тисяча шістсот. Я подивилася в гуглі. Е, в магазинах так, він, ну, десь так і коштує. Дві з половиною, ну, дві з половиною ні, там десь дві триста, дві сто, дві двісті, ну, дорожче, ніж тисяча шістсот. Але в розетці є за тисячу шістсот таке. І не написано, що, а, відкрила навіть розетку, і не написано, що знижка. Ну, тобто ціни такі, що, знаєте, щоб сказати, що прям дешево, ні, я вже зрозуміла. Але якщо вам це потрібно і ви хотіли це купити, то там на сто-двісті гривень можна щось знайти дешевше, ніж було вчора. Чайники. шістсот сорок дев'ять. Мені вже каву пропонують. А я ж не п'ю тут каву, невідому мені. Я п'ю тільки двадцять п'ять кава Ростерс <laughs> зі вчорашнього дня. Ну, дійсно, дуже багато консультантів. Термочашка триста. Ці стаканчики за двісті. Я собі купила минулого року бокали. Ну, був Новий рік, думаю, щось шампанське, як ми будемо пити. І зараз п'ю воду з них. Я не можу пити з чашки воду. Гугуся чекає мене. Колонки, телефони, Моторола. Трохи здивована, бо думала, що Моторола нема таких телефонів, а є. <laughs> Думала, для мене Моторола це як були перші телефони, оці кнопочні. О, я такий спеціаліст. Планшети. Nokia. Блогерські штучки. Коли я себе щось придбаю, я буду знімати вдома. Xiaomi Redmi дванадцять.
Ще я сюди прийшла і знайшла свій телефон за вісімнадцять. А я його купувала за двадцять чимось. А ну, можливо, обсяг пам'яті не такий, як у мене. <laughs> Хочу знайти, за що придратися. Точно такий, як у мене, навіть і пам'ять така сама, за вісімнадцять. І кому я подарувала п'ять тисяч? Дешевше на, на п'ять тисяч. Я не можу, ось він, навіть колір такий, як у мене. Навіщо я це побачила? <laughs> Навіщо? Тепер не буду спати. Ні, я розумію, що з'являються нові моделі, і ті, що вчора були нові, вони стають дешевше по ціні. Тому я так, шуткую. Але все рівно кошки скребуть. Ну, вісімнадцять і двадцять два чи двадцять три, я не пам'ятаю, за скільки я його купувала. Ну, щось двадцять чимось точно. Дивлюсь на фітнес-браслети і не пам'ятаю, за скільки я купувала. І який в мене, шостий чи сьомий.
Ну так это ж маленький. Так это где-то пятнадцать.
Ноутбуки.
Ну вот девять, пятнадцать, сколько? Три, три,
Де Растя? Растя, беремо самокат. Зараз Растя тут дасть всім. Влаштує їм відкриття. Килимок для мишки двісті сорок дев'ять, навушники дві п'ятсот, дві двісті, тисяча чотириста. Мишки дротові, да? Пральні машини.
Ми коли були в Хорватії, у мене ж сестра була в минулому році в командировці в Хорватії три місяці. А я приїхала до неї і була місяць. І коли я до неї приїжджала, то вона змінила квартиру на більш більшу. І ми звернули увагу, що в першій і в другій квартирі були пральні м, е, ці машинки з сушкою. От якось у них з сушкою, а у нас, не знаю, в мене вдома без сушки. У батьків теж без сушки, у знайомих начебто теж без сушки. А, а з сушкою воно дуже удобно. І там така сушка не така, що, знаєте, що воно висушило, може, її якось теж можна настраювати, я в це не вникала. Е, ну, температуру якось і все. Не така сушка, що, що після тої сушки треба знову мочити, щоб реч до, до пам'яті довести, що воно, знаєте, висушило, скукожило її. Ні. Добре сушить. Це холодильники вже. Кажуть, три дня будуть такі ціни. Три дні. Ой, якщо б я телефон не купила, скільки, сім місяців назад, чи скільки? сьомого березня в мене витягнули телефон, і я купила його собі теж сьомого березня. То купила б зараз на чотири-п'ять тисяч дешевше. <laughs> Не можу заспокоїтися. Кажу, ні, я все розумію, що час іде, ціни змінюються, старі моделі дешевіють, нові моделі з'являються. Але, але згадую все ж таки за цей телефон. Трошки зачепила мене. Samsung духовка тринадцять п'ятсот. Кавоварки. Ну все, треба йти. Все передивилися. Йдемо. Чайник електричний двісті тридцять дев'ять. Щось дуже дешево. Роутера. Павербанки.
Функціонал,
Ліхтар.
я вже бачу, що все, це точно.
Ну, там буде така сама ціна, бо це
Це павербанк чотириста п'ятдесят п'ять. Я подивилася в інтернеті, там ціна дорожча. Навіть в розетки, де я бачила фен по такій самій ціні. А в мене мій павербанк, він дуже мощний і важкий. Я його тягаю, мало того, що я тягаю кожен день гардероб, то мій, то Растін, більше Растін, то ще й цей важкий павербанк. Хотіла би змінити на маленький його. А той брати в дорогу кудись, коли ми їдемо. Расті. Беремо павербанк за п'ятсот. О, чи почекаємо? Все треба. Де взяти стільки грошей? Навушники. тисяча п'ятсот. Huawei, Xiaomi. Ми вийшли, йдемо. Я йду, побачила оцю вивіску і сміюся. Тут погода така ще, займи і випій, а вони ще й ліхтарики ці поцепили і вімкнули. Ну от як не зайти? Як не зайти? Раз я змерзла. О. Ми зараз йдемо, підходить хлопець з магазина, стоїть хлопець з магазина сирів, там де сири продають. Каже, у нас зараз дегустація, акція, спробуйте шматочок сира. Вони скрізь так, ці хлопці стоять, тут багато цих магазинів, як вони, сирні королівства, чи як вони називаються. Ну, каже, спробуйте. Я пробую той сир, мені подобається. Я кажу, яка ціна? Він каже, сто гривень, сто грам. Каже, там томати, італійські трави. Я кажу, да, добре сир. І собі, я чую, що він каже сто гривень сто грам, але в мене в голові чомусь це десять гривень. От відобразилося як десять гривень. І я така думаю, візьму триста грам. Думаю, так це буде коштувати тридцять гривень, а я собі можу дозволити і більше, що це тридцять гривень. Візьму шістсот. <laughs> І ось. І оце потім я вже вирішила купити кілограм, а потім думала, що це за ціна така. Кажу, вибачте, скільки ви сказали? А він каже, сто гривень, сто грам. Я з першого разу почула сто гривень, сто грам. Я не знаю, чому мене перемкнуло, і, і я вирішила, що це десять гривень. Ну, от буває таке. <laughs> І вже, і вже собралася ску-, скупити весь сир. Думаю, так, кілограм. Спочатку триста грам, потім шістсот, потім кілограм. Ну. Ми зайшли поїсти шаурму. Ух, яка шаурма.
Ні, смачно. Сказали, якщо не, не сподобається, то повернуть гроші. Ні, не згодна. Тільки що ми були шаурма дюковська, а Расті так сподобалося, що вона не хоче уходити. Растя, ну пока, до побачення. Ми повернулися. Зараз ми зайшли на Дерибасівську. Я покажу, як виглядає ялинка. Біжимо додому і будемо вам монтувати відео, щоб ви сьогодні його подивилися. Зараз без двадцяти шість. Ми на Дерибасівській, ось так. Людей небагато. Сиро, холодно. Ну, холодно не дуже, сиро, дуже сиро. Сирості це некомфортно. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Хотіла би подякувати З С У за захист, слава нашим героям і не забуваємо донатити. А вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.